Президент Дональд Трамп запросив до Білого дому лідерів індустрії криптовалют, щоб обговорити майбутнє цифрових активів.
I know you worked, some of you, very long.
Я знаю, що ви працювали, деякі з вас, задовго до того, як люди дійсно зрозуміли, що відбувається. Тому я вас вітаю, це великий день.
Ця подія засвідчила різкі зміни в політиці США щодо індустрії криптовалют, основні гравці якої скаржилися на заходи адміністрації Байдена щодо регулювання галузі. Торік під час передвиборчої кампанії Трамп дав кілька обіцянок, пов'язаних із криптовалютою. Криптоіндустрія витратила мільйони доларів на передвиборну кампанію Трампа і його інавгураційну церемонію. Після цього комісія з цінних паперів і бірж відхилила судові позови проти деяких криптовалютних компаній.
My administration also has worked.
Моя адміністрація також працює над тим, щоб припинити війну федеральної бюрократії з криптовалютами, яка справді точилась досить шалено за часів Байдена.
Президент Трамп підписав указ про створення стратегічного резерву біткоїнів, криптовалюти, яка найбільше торгується в світі. Під час кримінальних або цивільних проваджень щодо конфіскації активів уряд не продаватиме арештовані біткоїни, а утримуватиме їх, заявив Трамп. За його словами, гроші платників податків використовуватися не будуть. Згідно з опитуванням Pew Research Center у жовтні, більшість американців стурбовані надійністю та безпекою криптовалют. Критики кажуть, що криптовалюти небезпечні як для споживачів, так і для фінансових систем. Створення резерву біткоїнів адміністрацією Трампа може допомогти деяким інвесторам отримати більше довіри до цифрових активів.
It's a step towards legitimizing.
Це крок до легітимізації криптовалюти. Якщо уряд підтримуватиме цю політику, то я вважаю, що це ознака того, що криптовалюти можна буде купувати у відповідності до законів.
Сполучені Штати мають бути лідером на ринку криптовалют, вважають деякі оглядачі.
We have created, in effect, a parallel.
Фактично, ми створили паралельну другу фінансову систему до чинної системи валют. В інтересах громадян США, щоб Сполучені Штати відігравали провідну роль, якщо США не хочуть втратити фінансову владу.
Першим кроком до створення резерву біткоїнів буде перевірка того, скільки біткоїнів насправді має уряд США. Білий дім підрахував, що уряд має близько двохсот тисяч біткоїнів на суму приблизно сімнадцять мільярдів доларів. Мішель Квін, Голос Америки.